Захват, два удари і нокаут. Бій припинено без шансів для суперника. Ужгородець Ален Гаїбов завойовує бронзу чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств у стилі М М А. Хоч це і не золото, але для закарпатців великий успіх.
Вдал... Як вдалося? Вдалося важко, я вам скажу. В першому бою я знав, що я виграю, то, що я бачив бій першого свого суперника. А в другому бою я вже чуть сумнівався.
Боротьба у стилі М М А доволі жорстка. В ній б'ються і руками, і ногами, і всім тілом, аби перемогти. Сьогодні ця боротьба є доволі популярною. За рейтингом телетрансляцій та попитом на змагання скоро стане популярнішою за професійний бокс.
Вони починали як бої без правил, тобто можна було робити майже все. Але потім це було дуже травматично, були летальні випадки, тому ввели правила. Шість років, як вже в Ужгороді досить серйозно практикуються змішані єдиноборства.
Основою для бійців змішаних єдиноборств є боротьба шитокан карате. Основними прийомами дітей вчать ще з п'яти років. Нині в школі карате займається більше ста дітей. Правила суворі – максимальна дисципліна, чіткий графік та жодних поблажок. Таке навчання дає результат. дванадцятирічний Максим Чепак займається п'ять років. Минулого тижня став чемпіоном світу з шитокан карате.
Так, два раунди по дві минути. Е, з- Бився з українцями. Було так, середньо, трошки важко було.
Доросліші хлопці пішли далі. Ален Гаїбов вже професійний боєць. Провів два бої на ринзі і має дві перемоги. Планує стати чемпіоном світу. І не він один. Сьогодні в області є вже чотири бійця-професіонали у стилі М М А. Каратист Анатолій Ігнатьо зізнається, професійні бої лише зі сторони виглядають страшно.
Враження були дуже-дуже-дуже непередаваємі, їх треба відчути, вийшовши на ринг або зайшовши в клітку. Це взагалі був перший мій бій по міксфайту. Я його виграв технічним нокаутом. Навіть страх перемішаний із відчуттям якогось підсиленого адреналіном. Це, можна сказати, просто класно.
Наразі закарпатські спортсмени готуються до чемпіонату світу з шитокан карате, який відбудеться в травні в Будапешті. А після нього спортсмени домовлятимуться про нові професійні бої.